У чому полягає концепція саме інвестицій в себе і чому це приносить найбільший дохід у власне життя?
Мені здається, що коли людина має якісь вільні гроші, вона може піти декількома шляхами. Вона може спробувати просто їх зберегти, там під подушку сховати щось, відкласти на якийсь там депозит, можливо. А вона може спробувати їх проінвестувати в якийсь інструмент консервативний там, чи більш ризикований, але вона може спробувати зробити так, щоб ці гроші на неї працювали. Або вона може проінвестувати ці гроші в себе. Коли ми інвестуємо гроші в себе, ми напряму впливаємо на свій активний дохід. Тобто, наприклад, ти займаєшся проведенням дитячих свят, ти займаєшся там, можливо, там, організацією якихось інших заходів, і ти розумієш, що тобі для роботи потрібен ноутбук. Якщо в тебе більш швидкий ноутбук, ти більше краще робиш там цю підготовчу роботу, швидше робиш сценарії, тобі легше комунікувати з клієнтами. Або ти розумієш, що в твоїй справі тобі дуже потрібна машина. Чи ти, наприклад, розумієш, що тобі потрібно мати багато таких шаблонів, заготовок, де ти як ведуча можеш дуже багато всього, там, наприклад, підготувати набагато швидше якийсь захід, якусь подію, якщо в тебе дуже-дуже багато є таких камінчиків лего, таких шматочків, і ти можеш швидко зібрати цілий пазл. Таким чином, будь-яка твоя інвестиція в себе з точки зору твоїх навичок, з точки зору якихось інструментів, які тобі пришвидшують тебе, з точки зору там твоїх знань, коли ти просто щось нове дізналася і ти можеш по-новому діяти. От всі ці інвестиції, з моєї точки зору, вони дають найбільші, найкращі доходи.
Я думаю, що коли люди чують слово інвестиції, у них одразу в голові з'являється, що це фінанси, що це кошти. Яких ще ресурсів потребують саме інвестиції в себе, чи це завжди тільки про фінансову сторону?
Фінансова сторона насправді тут найменша, тому що в сучасному світі найбільшою інвестицією є інвестиція нашої уваги. Тобто, коли, наприклад, я беру і я розумію, що я виділяю собі там 15 хвилин на день для того, щоб почитати якусь тематичну статтю або подивитися якийсь там, можливо, навчальний ролик, чи, можливо, почитати якусь книжку, чи, можливо, це буде там переписка з якимось фахівцем десь, там якомусь щось напишу якесь питання. І це для мене в першу чергу інвестиція моєї уваги. І оця моя увага, вона вже поєднується з того, що в цей час я сфокусовано вивчаю там саме цю нову, наприклад, тему, намагаюся опанувати там ці знання чи цю навичку якусь, і в цей час я інвестую конкретно свою увагу, тобто свій час і моя увага. Ось це є найперша, найголовніша інвестиція, тому що сьогодні в еру штучного інтелекту, в еру того, коли ми можемо загуглити і знайти майже будь-які відповіді, потрібно розуміти, що сьогодні не потрібно там обов'язково мати там 150 тисяч доларів, щоб закінчити міжнародний MBA, і це буде тобі тільки там квиток в життя. Ти можеш сьогодні кожен день 20, 30, 40 хвилин приділяти своєму розвитку через інтернет, через соціальні мережі, просто використовуючи це не тільки заради розваги інтернет і соцмережі, а використовуючи їх заради навчання, ти можеш, проінвестувавши там 365 годин на рік, наприклад, ти можеш через рік вже не впізнати своє життя, тому що за цей кожен там один день в день по годинці ти дізнався багато того, що впливає на твій дохід, як приносити на ринок більше користі, які помилки роблять підприємці, які ти робиш, наприклад, помилки там, чи навіть якщо ти не займаєшся підприємницькою діяльністю, ти просто можеш зрозуміти, що, наприклад, на моїй роботі там можна робити те, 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 а я цього, наприклад, не роблю. А звідки в тебе це порівняння виникло? Тому що, наприклад, ти на своїй роботі є менеджером по продажам, і ти почитав, подивився, як стати, наприклад, керівником відділу продажів. І ти дізнався, що керівники відділу продажів, вони вміють те, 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 те робити. І ти розумієш, я, наприклад, як людина, яка претендує на цю посаду, я цього робити не вмію, там того не вмію, того не вмію. В тебе виникає зона твого зростання. Саме тому, в першу чергу, це інвестиція твого часу, твоєї уваги. І так, інколи деякі програми є платними, так, інколи деякі консультації з якимись людьми є платними, але, як мені здається, здебільшого сьогодні головне просто, щоб ти вивчав те, що є в Ютубі, в Вікіпедії, в Google і в ChatGPT.
Ось ти почав уже говорити про такий ресурс, як час, і я знаю, що більшість людей, вони стикаються з такою проблемою, що вони або в кінці свого робочого дня розуміють, що я сьогодні нічого не зробив, я сьогодні там дійсно витратив свій день, ну там наполовину марно, або інша сторона, коли в тебе здається, що ти вже 5 днів в одному дні прожив, ти не вивозиш і просто розумієш, що не зможеш взагалі встати завтра вранці на роботу. Як же ж в цьому всьому правильно і раціонально використовувати свій час та підхід до часу, який мати?
Мені найкращим здається підхід, коли ти найголовніші речі в своєму житті, найголовніші речі в своєму дню ти намагаєшся зробити в першій частині дня, коли ти ще свіжий. Тобто у нас є, у всіх людей є перезавантаження. Це момент, коли ми спимо, сон. Це момент перезавантаження. І я намагаюся важливі для мене речі, такі, наприклад, якщо знову дізнатися, подивитися якусь навчальну програму, почитати розумну книжку, можливо, там дослідити якийсь інший навчальний матеріал. І я намагаюся це робити в першій частині дня. І якби, наприклад, у мене був робочий графік, там, ну, я підприємець, і в мене більш вільний графік, але якби у мене був робочий графік з 9 до 18, то я, наприклад, розумів би, що мені краще прокинутися на годинку раніше, там, наприклад, там, встати не в 8 годині, а о 7, і оцю годину, яку я ще там не встиг там підключитися до всіх процесів, що відбуваються в телефоні, мені не почали дзвонити там якісь клієнти, колеги по роботі, керівник не почав нарізати мені в Телеграм задачі. Тобто до цього всього моменту я один там час, чи можливо 20 хвилин, чи 30 хвилин, чи 40, в залежності від обставин людини, я приділив саме своєму розвитку.
І тоді виходить так, що так, потім я весь день там займаюся, я можу дуже сильно втомитися, в мене вже ввечері може не бути мотивації, мені може дуже хотітися відпочити просто. Але якщо я ці перші години свого дня я приділив якомусь своєму розвитку, то далі все вже в мене буде легше, тому що я буду розуміти, що конкретно в цьому дні я вже щось нове дізнався і кудись трошечки просунувся.
А в які речі найкраще інвестувати свій час, коли, припустимо, ти маєш якби більш-менш вільний графік або стабільний графік, розумієш, що в тебе є ці вільні години, і ти або лежиш, або сидиш, або листаєш там сторінки в Інстаграмі чи в Ютубі?
Є два типи навичок. Є такі навички більш базові, є навички ситуаційні. Наприклад, якщо дівчина вміє робити манікюр, це більш ситуативна така навичка, тобто вона може комусь, якійсь іншій дівчині там на руках зробити красоту, але це ситуативний навик, він працює при певних умовах. Тобто для цього має бути салон краси чи якась кімната, це має бути створені певні умови для цього. І тобто такі речі ми можемо використовувати, такі навички і знання, тільки коли для цього є певне підґрунтя. А є базові навички, наприклад, знання англійської мови, або, наприклад, вміння продавати, або, наприклад, комунікативні навики, коли людина вміє там домовлятися, і вона вміє там будувати відносини з іншими людьми. Отакі базові навики, вони будуть нам корисними в незалежності від того, чим ми будемо займатися в майбутньому. І тому, якщо людина сьогодні має декілька годин вільного часу, я в першу чергу сфокусувався би на базових навичках. Як опанувати фінансову грамотність, як навчитися домовлятися з іншими людьми, як навчитися, наприклад, будувати стосунки з коханою людиною, тому що якщо в тебе буде дуже непоганий бізнес, в тебе буде дуже непоганий там заробіток, кар'єра, там ще щось, але при цьому в тебе буде відкрита фаза конфлікту з чоловіком чи з дружиною, ти будеш відчувати себе нещасним. Тому навчитися будувати відносини з протилежною статтю – це дуже базова і фундаментальна річ, яку, на жаль, нас ніде не вчать це робити. І тому я приділив би час інвестиції в такі ключові сфери свого життя, тому що я дуже часто люблю повторювати, що наше життя – це така універсальна навчальна система, і вона постійно збільшує свій тиск в зоні моєї найбільшої неадекватності. Тобто, наприклад, у мене постійно виникають проблеми зі здоров'ям. У мене, наприклад, якась печія постійно, чи постійно у мене якесь там запалення, чи ще щось. І організм постійно мені сигналізує, він мені говорить, тобі потрібно щось змінити в харчуванні, тобі, можливо, потрібно зменшити рівень стресу, змінити роботу, можливо, тобі потрібно лягати не в третій ночі, там вставати об 11 отаким єнотом, а лягати о 12, вставати о 8. Тобто організм через різні там хвороби, різні інші негативні моменти, він тобі намагається сигналізувати, що в тебе є системний збій в питаннях здоров'я. Чи, наприклад, у людини постійно закінчуються гроші. Це говорить про те, що ти не навчився нормально використовувати свій ресурс, ти не навчився задіяти свої дари і таланти так, щоб від ринку отримувати нормальний еквівалент в виді заробітної плати чи доходу, якщо ти підприємець. І таким чином, якщо людина розуміє, що те, як в моєму житті зараз відбуваються події, це наслідок моїх власних рішень, мого власного вибору, І є речі, в яких я більш сильний, а є речі, в яких я буксую, де у мене є великі прогалини. І тоді людина починає інвестувати в себе час, і вона розуміє, так, тут я підтягую трошечки здоров'я, тут я підтягую трошечки фінансову сферу, тут я, наприклад, вчуся, як мені там постійно не сваритися з дружиною. І таким чином, інвестуючи свій час в різні сфери свого життя, які в тебе трошечки хромають, де ти відчуваєш, що ти трошечки буксуєш, ти побачиш, як в цілому твоє життя з часом буде ставати таким більш гармонійним. Друзі, якщо ви хочете на практиці розвинути в себе дисципліну, якщо ви хочете зробити так, щоб ви навчилися ставити перед собою цілі, їх досягати, розвивати в себе правильні звички і не бути в такому житті, де ви постійно відкочуєтеся, ви щось собі пообіцяли, все буду робити, вчити там англійську мову, займатися спортом, правильно харчуватися, буду лягати вчасно, і потім ви розумієте, я знову відкочуюся, знову я повертаюся до свого звичного ритму життя. Якщо ви розумієте, що ви втомилися вже бігати в такому замкненому колі і відчувати провину за те, що ви живете не так яскраво, не так ефективно і не так продуктивно, як могли б, я запрошую вас пройти в нас програму по самодисципліні. Це будуть 30 днів, які дуже сильно повпливають на всю вашу якість життя. Ви побачите, як будуть результати змінюватися дуже швидко. Деталі цієї програми ви знайдете під цим відео.
Я думаю, знаєш, що більшість людей, вони саме інвестують в себе, щоб це мало позитивні наслідки в їхній кар'єрі або в роботі, щоб саме фінансова сторона, вона зростала. А як інвестиції в себе позитивно впливають на тебе просто у твоєму там повсякденному житті і взагалі від твого життєвого задоволення, в принципі?
Мені здається, що коли людина активно займається своїм саморозвитком і інвестує в себе, вона стає більш щасливою, тому що дуже багато людей пов'язують, що от і в мене коли буде більше грошей, я буду сильно більше заробляти, от я тоді буду більш щасливий, тому що за гроші я зможу вирішити багато інших питань, це певна самореалізація, певний рівень поваги, я зможу щедрою рукою там щось комусь заплатити перед кимось на нові автомобілі, там ганяти. І тобто людині здається, що я от досягну певного фінансового рівню, і тоді я буду щасливий. Тоді як насправді я не бачу прямої кореляції між збільшенням грошей і рівнем щастя. Безумовно, збільшення грошей впливає на якість життя. І так, якість життя є одною зі складових щастя, безумовно. Але я знаю людей, які заробляють невелику кількість грошей, але при цьому вони щасливі. Я знаю людей, які заробляють сотні-сотні тисяч гривень на місяць, але при цьому вони дуже нещасні. І саме тому мені здається, що коли людина для себе чітко розуміє, що щастя – це не завжди тільки історія про гроші, тоді її інвестиції в себе, вони будуть пов'язані не тільки з тим, щоб, наприклад, збільшити свій дохід, а вона буде шукати всі різні способи зробити себе щасливим. Тому що для когось взяти улюблену книгу і зустрітися там з подругою в кав'ярні, півгодини почитати до того, як подруга прийшла цю улюблену книгу, і потім там 40 хвилин поговорити з подругою, це є інвестиція в себе, це є інвестиція в щастя. Для якоїсь мами залишити там дитину на декілька годин у батьків і просто поїхати погуляти в ліс, зняти там якісь сандалі, там туфлі і просто походити босоніж по лісу, це є для неї інвестиція в щастя. І це не пов'язано завжди з грошима, з досягненнями, з кар'єрою там, чи з підписниками в Інстаграмі. Тобто дуже часто нас щасливими роблять дуже прості речі, але ми дуже часто біжимо за якимись такими примарними досягненнями. От я вийду на $1000 дохіду, от я вийду на $2000 дохіду, от у мене буде 3, от у мене буде така посада, і от тоді заживемо. А час минає, і людина потім, коли там через якийсь певний термін часу вона виходить на ті омріяні доходи, вона раптом розуміє, що так вони і не роблять мене таким щасливим, як я думав. І тому все, що робить вас щасливим, це от все заслуговує уваги, як мені здається.
І тому так багато людей, знаєш, вони готові інвестувати в книги, купувати курси, все більше себе розвивати, саморозвивати, а потім, коли діло доходить до здоров'я, чи до перезавантаження, чи до відпочинку, і це все відкладається. І все ж таки, як навчитися інвестувати у свій відпочинок і чому важливо знаходити для цього можливість і час?
Якщо ми не будемо заправляти наш автомобіль вчасно, він просто нікуди не буде їхати, в нього не буде палива. Якщо автомобіль кожні 10-15 тисяч не проходить технічний огляд, він почне ламатися і теж буде стояти в гаражі. Тому відпочинок наш – це є важливим елементом нашого перезавантаження. Я особисто вірю, що людину створив Бог, і я вірю, що Бог настільки могутня і настільки масштабна особистість, що він спокійно міг би нашу землю створити за один день. Але він чомусь показав нам дуже цікавий принцип. Він 6 днів працював, а в сьомий день Біблія нам говорить, що він відпочивав. І таким чином, мені здається, що це для людей дуже гарний орієнтир, що навіть коли особа, яка не потребує відпочинку, і навіть коли особа, яка містить все повністю в собі і є повнотою всього, є альфою і омегою, якщо навіть Бог в своїй всій могутності сьомий день відпочивав, то тим паче ми, якими б ми не були трудоголіками, якими б ми не були залізними, там, я залізний чоловік, тобто наскільки б ми не були такими трудоголіками, ми маємо пам'ятати, що відпочинок, він необхідний. І от тут важливий дуже момент, що багато людей, так само, як вони в фінансах допускають певну помилку, і в відпочинку допускають певну помилку. В фінансах ця помилка звучить так. Я, типу, от зараз отримав гроші, я зараз тут порозкидаю, тут порозпихую, що я кому десь повинен, там щось розподіляю, а потім, що залишиться, я відкладу. Ну і, звичайно, людина все витратила, як правило, і в неї нічого не залишилося. І так з місяця в місяць відбувається. Правильним тут буде підхідом: отримали гроші, сразу, відразу відкласти, а потім вже все інше розподіляти.
І так само з відпочинком. Тобто, коли людина говорить, ну, мені треба зараз трошечки попрацювати, тут у мене важливий проект, тут у мене на роботі важлива презентація, тут у нас приїжджають іноземці, тут на мене керівник розраховує. Тобто, коли людина в першу чергу повністю планує свою роботу, а відпочинок там десь колись там візьму, відпочину, поїду потім, то, як правило, цього не наступає, і у людини трапляється раніше там вигорання, ніж воно могло б статися. Людина втомлюється, починає змінювати роботу, починає там просто погано справлятися з цією роботою. І це призводить до дуже руйнівних наслідків в її житті. А з іншого боку, якщо вона в першу чергу планувала би відпочинок і відпустку, і вона б, наприклад, сказала, що там в серпні ми будемо декілька тижнів, там, наприклад, з сім'єю гуляти, там ми поїдемо на якийсь там відпочинок трошечки, там змінимо локацію. І, наприклад, в грудні у нас там буде там теж 2 тижні, коли ми відпочиваємо. І ці дати, оці там 2 тижні літом і 2 тижні взимку, ми відразу їх в календар занесли. І все, ми зафіксували, ми їх просто вже, те, що написано, там пером не виробиш топором. Тобто все, ми зафіксували їх. І це створює приємне очікування, тому що і дружина, і чоловік, вони знають, а у нас через 3 місяці відпустка, а ми там поїдемо туди-туди. Тобто воно, по-перше, мотивує, в тебе є це приємне очікування, і ти розумієш, що о, класно, і тобі легше на це фінанси спланувати, тому що це заздалегідь. Тобто це не ситуація, коли раптом керівник на роботі говорить, слухай, ну ти там декілька років не був у відпустці, візьми відпустку, там 2 тижні погуляй. А ти розумієш, ну я рад, типу, але ну, у мене немає спланованих грошей, тому що ми тільки там в кредит там взяли якусь побутову техніку додому. І тому тобі легше спланувати на це фінанси, у тебе є приємне очікування цього відпочинку, і коли відпочинок плановий, от як ТО на автомобілі, кожні 10 тисяч поїхав, от ти кожні там півроку поїхав кудись на 2 тижні. Тоді в тебе оце все лінь, апатія, вигорання, воно може з тобою не траплятися, якщо ти займаєшся чимось, що тобі подобається. Тому інвестиції в свій відпочинок і в себе – це насправді теж інвестиції в те, щоб виходити на новий рівень, тому що якщо ти втомлений, вигорівший, які перед тобою не були б можливості, ти ними користатися не будеш.
Але якщо ти втомлений і виснажений, просто не бачиш результату від того, знаєш, типу, що ти робиш. Тому що дуже часто людей зупиняє, коли немає швидкого результату. Коли ти купила курс, коли ти починаєш, а роботи немає, а ніхто тебе не бере, а немає де практикуватися, і виходить, що ти наче вкладаєш, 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 а вихлопу, по суті, не маєш, і руки просто опускаються, і ти думаєш, взагалі, який в тому є сенс. Як дійсно мотивувати себе у такому разі і де брати силу, щоб продовжувати?
Мені подобається вираз, який, якщо я правильно пам'ятаю, сказав Майк Тайсон, можливо, якийсь інший боксер це сказав, але в нього була така легендарна фраза, що коли мені дуже важко, я нагадую собі, що якщо я здамся, мені легше не стане.
Коли людина починає щось робити, будь-що, вона відкладає гроші на квартиру, тому що вони живуть з батьками чи живуть, наприклад, зараз на зйомній. Чи людина починає вести свій власний блог, чи вона починає власну справу, намагається створити якийсь там маленький магазин з продуктами і потім зробити мережу таких магазинчиків. Неважливо. Людина стала на якийсь шлях. І от під час цього перших кроків їй буде особливо важко, тому що ти починаєш, як ти казала, дуже багато всього робити, але вихлоп від того десь колись там в майбутньому. І от, по-перше, тут, можливо, буде корисною думка пам'ятати, що якщо ти кинеш це все, здашся, легше не буде. Ти повернешся до того, де ти був, і ти знову будеш відчувати якийсь дискомфорт, тому що якщо в тебе все влаштовувало, ти б з самого початку це все не починав. Тобто ти почав це, тому що ти хотів щось змінити, якихось змін. Ці зміни, вони не наступять, якщо ти просто зільєшся раніше часу. І саме тому не здаватися – це перше, терпіння дуже потрібно, це другий момент. Я коли почав більше року тому трошки викладати системного контенту в соцмережі, я перші 1000 підписників в тому самому Тіктоці, я на протязі 43 днів її збирав. Кожен день, по 2-3 рази на день, я заходив в цю соцмережу, я викладав відео, для того, щоб їх викласти, це було потрібно зробити великі випуски, їх було потрібно нарізати. Тобто це шмат роботи до всього цього, і це великий шмат роботи вже під час цього всього. І 43 дні я системно викладав контент, не маючи навіть 1000 підписників і майже не бачачи вихлопу, там відео набрало там 200, 300, 400 переглядів. Якби мені тоді сказали, що там через рік ті самі відео будуть набирати вже десятки мільйонів переглядів, я б слабо в це повірив. Тому що, ну, мені здавалося, ну, якщо буде хоча б 5-10 тисяч на відео, це буде так круто вже, це буде клас. Але ми дуже сильно недооцінюємо, що може статися з нашим життям, якщо ми довго залишаємося в якійсь темі. І через те, що я методично, системно, маючи терпіння, викладав, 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 не бачачи результату дуже багато часу. То потім цей результат тебе наздоганяє, і тоді ти дуже вдячний собі за терпіння. Тому, перше, пам'ятати, що якщо ми здаємося, легше не буде, а друге, пам'ятати, що для того, щоб дитина з'явилася, потрібно 9 місяців. Для того, щоб бамбук виріс, він дуже велику частину знаходиться в землі, але коли він вже над землі вийшов, він дуже швидко росте. Тому є процеси, які потребують певного часу.
І дійсно, правду кажуть, що не так важко почати або вже потім закінчити, як все ж таки знайти сили, щоб продовжувати. Але це важливо, бо це дійсно дасть нам результат.
Друзі, якщо вам подобається контент, який ми робимо, ви можете підтримати нашу команду. У нас дуже багато різних проєктів, ми ведемо різні сторінки, запрошуємо різних гостей, і тому нам дуже часто буває потрібна ваша підтримка. Якщо ви хочете зробити так, щоб такого контенту, який ви бачите і чуєте, було якомога більше, і ми допомагали змінювати разом з вами життя інших людей, ви можете подивитися інформацію під цим відео і допомогти і проінвестувати в нашу роботу будь-яким зручним для вас способом. Дуже дякуємо вам за вашу підтримку.
Останнє Запитання, ну, в більшості саме твої поради. Можливо, які книги, курси, інтернет-ресурси ти можеш порадити саме для саморозвитку, якими можна користуватися вже?
Все дуже сильно залежить від вашої тематики, чим ви хочете займатися. Я дуже сильно рекомендую загуглити декілька тем про те, як навчитися працювати зі штучним інтелектом. Тобто, якщо ви, наприклад, будете писати в YouTube, в Google, як використовувати там чат GPT, і будете там декілька годин дослідити, як працювати з цими новими нейромережами, ви зможете будь-які наступні свої завдання вирішувати завдяки штучному інтелекту, тому що він дуже слабенько щось демонстрував на початку, але зараз з кожною новою версією він дає все краще, краще, краще результати, і тому, якщо ви навчитеся з ним правильно комунікувати, ви зможете спокійно сказати йому, там, я фотограф, зроби мені, будь ласка, контент-план як фотографу. Я там хочу як фотограф навчитися залучати нових клієнтів. Навчи мене там залучати нових клієнтів. І якщо з ним правильно навчитися комунікувати, він насправді дозволить вам вийти на новий рівень, якщо ви будете втілювати це, тому що він запропонує вам 40 ідей різноманітних, із яких дві для вас можуть виявитися бриліантами. Так, ви не будете використовувати інші 38, але дві можуть бути бриліантовими. І саме тому перше, з чого я би зараз почав би у 2023 році, це опанувати, як працює нейромережа, це не складно, це безкоштовно, і навчитися з нею якісно комунікувати таким чином, щоб ви могли будь-який свій подальший запит туди писати. Тому що захочете ви покращити відносини, навести порядок у своїх фінансах, поліпшити своє здоров'я, розібратися, що таке білки, жири, вуглеводи, як це все між собою працює, там, щоб він вам раціон їжі там написав, я не знаю, якийсь безглютеновий. Тобто це такий помічник, який може в будь-якій сфері вашого життя бути для вас як там 10 консультантів, там як сотні енциклопедій, але це все доступно, легко і по вашому запиту. І тому я почав без цього, але якщо вас сильно штучний інтелект лякає, ну, то саме YouTube, Google в допомогу. А якщо говорити конкретно про книги, все ж знову-таки залежить від вашого запиту. Якщо ви хочете, наприклад, духовно розвиватися, я би порадив почитати Євангеліє від Марка, почитати приповісті Соломона. Це непогані книги в Біблії, щоб почати. Можна Біблію взяти з коментарями, щоб було зрозуміліше. Якщо ви хочете прокачати себе в питанні фінансів, дуже гарна книга Харва Екера «Думай як мільйонер». Вона така прям потужна, там 90% інформації прям м'ясо. Якщо ви хочете прокачати себе в комунікації з людьми, можна почитати книгу Дейла Карнегі «Мистецтво завойовувати друзів». Вона є бестселером, відомим, але більшість людей в Україні, да й по всьому світу не дуже сильно практикують те, що там написано. Багато хто читав цю книгу, але мало хто практикує те, що там написано.
Якщо ми говоримо про відносини, про стосунки, Тімоті Келлер, книга «Невідомий шлюб» і Пилип Савочка «Сім'я від А до Я». Це такі дві книги, які я завжди раджу. Ну, якщо ви не читали Гаррі Чепмена «П'ять мов», тож почитайте. Ну, якщо ми говоримо про здоров'я, мені здається, непоганою книга Ісхака Пінтасевича «10 заповідей здоров'я». Ну, якісь такі базові речі.